Сьогодні стартує мій третій день експерименту. І на сніданок я собі розігріваю вчорашню вечерю, так сказати. У мене залишилося пів котлетки, трішки гречки і половину того салату, який в мене був. А ще вчора з вечора я дістала один млинець, щоб він розмерзся, щоб його не розігрівати навмисно. І ось такий сніданок у мене вийшов. Снідаю і біжу на масаж. А коли прийшов час обіду, я розігріла останню тарілочку борщу і взяла шматочок хліба. Для вечері я взяла пів капустини, які в мене залишилося ще від самого початку, коли я варила борщ, і всі півкапустини повністю нарізала. Бо я вирішила на вечерю приготувати смаженої капусти. Також взяла одну цілу цибулину і шматочок морквини, одну третю, якщо будь точна. Поки різала капусту, згадала про квашену, її треба раз в день ось так протикати. Коли капуста злегка підсмажилась, я її посолила, додала цибулю, моркву, перемішала, накрила кришкою і тушила двадцять хвилин.
Доброго вечора. Прийшов час моєї вечері. Ось така в мене тут тарілочка капусти. Я не хотіла ні м'яса більше, ні котлет ніяких. Ну, отак мені буде смачно. І тут, якщо хтось міг подумати, що це якась какашка, це запечене яблучко. Ось. Одне яблучко з чотирьох я просто без цукру, без нічого помила, поставила в формочку і просто запекла. Все. Я отак люблю, мені так смачно. Тому ось так виглядає вечеря мого третього дня експерименту. Вибачайте, сьогодні немає якогось а, активу, щось такого супер цікавого, тому що в мене сьогодні взагалі немає настрою. Тільки не спішіть мені приписувати там нехватку білків <laughs> і ще чогось, бо ви в коментарях інколи таке пишете, що мені аж страшно. Я дивуюся. А сьогодні два роки, як немає моєї мами, як вона пішла з життя. І зранку в мене ще було, був гарний настрій, я якось до обіду трималась, а після обіду мене накрило, тому що, не знаю, два роки, а для мене це як начебто вчора сталося. От. Зразу вперед забіжу, якщо зараз почнуть писати, а як же там поминальний обід, ви ж, напевно, щось там їли і так далі. Ні, бо ми не робили поминальний обід. Моя мама померла в окупації, і всі, хто маму мою знають, вони теж в окупації або десь по іншим містам. В цьому місті немає у нас людей, які б знали мою маму. Да й, в принципі, в нас тут немає багато якихось там друзів, знайомих. Я зранку сходила в магазин, у нас тут в будинку є випічка, і я набрала пиріжків там різних всяких, там дуже смачна випічка. Роздала людям, яких я знаю, щоб вони пом'янули мою маму. Обід у нас немає для кого робити, тому що чоловік у мене іншої віри.
А, я взагалі між небом і землею, землею, я вірю в всесвіт, ну, у мене своє бачення цього світу. Тому головне, що ми маму пам'ятаємо, пом'янули. До речі, всі, хто підписаний на мій інстаграм, це було ще двадцять третього січня. Дякую вам велике, що ви підтримуєте, що ви пишете свої повідомлення. Мені дійсно дуже приємно. А ще я прочитала багато історій, які ви написали, що ви теж під час війни втратили своїх близьких. Всім дуже співчуваю, неважливо, коли б це не сталося. Втрачати близьких – це завжди боляче. От. Вибачайте, що я вас сьогодні нагружаю таким контентом, невеселим, але просто я всіх своїх підписників, неважливо в якій соцмережі, хоч це YouTube, хоч це Instagram, хоч TikTok, я вважаю вас своєю онлайн-сім'єю. Дуже вам вдячна за те, що ви зі мною, за те, що ви мене підтримуєте. От, безмежно вдячна. Все, я не буду вас більше нагружати, бо зараз я сама заплачу, на силу тримаюся. Ось так закінчується мій третій день експерименту. Завтра я вже повернуся до вас в гарному настрої, а сьогодні ось так повечеряю і піду далі переглядати фотографії. Гарного вечора!